Казка «Друже страх». У яскравому містечку з веселими дахами і квітучими садами жив собі хлопчик на ім'я Марко. Він любив бігати босоніж по траві, вигадувати ігри і слухати казки мами перед сном. Але була в нього одна таємниця – він боявся темряви. Коли сонце ховалося за обрій, а в небі запалювалися перші зірочки, у Марка починало тремтіти серце. Йому здавалося, що темрява – це величезна ковдра, яка приховує щось невідоме. А все невідоме лякало хлопчика. Він ховався під ковдру, просив залишати світло, інколи навіть кликав маму. Мама лагідно гладила його по голові і казала: «Темрява не ворог, вона теж має свої таємниці». Але Марко не дуже вірив. Одного разу хлопчик прокинувся посеред ночі. В кімнаті було темно та тихо, тільки місяць заглядав у вікно, і раптом у кутку з'явилася маленька світла хмаринка. Вона світилася м'яким сяйвом і мала кумедні очі-ґудзики. «Привіт!» – пискнула хмаринка. «Я твій страх». Марко здригнувся, але хмаринка зовсім не виглядала лячно. Навпаки, вона здавалася пухнастою цукровою ватою. «Ти? Ти мій страх?» – перепитав хлопчик. «Ага, тільки не думай, що я прийшов тебе мучити. Я тут, щоб допомагати». «Допомагати?» – Марко здивувався. «А чим може допомогти страх?» Хмаринка посміхнулася. «Без мене ти б міг гуляти по дорозі, не озираючись, або брати до рук гарячу кастрюлю. Я підказую, де бути обережним, але іноді я роблюся занадто великим, і тобі тоді здається, що я твій ворог». Марко задумався. І справді, коли він обережно переходив вулицю, то відчував трішки страху, але це його рятувало. «Добре, страху, – сказав хлопчик, – якщо ти такий потрібний, то давай дружити».
Страх засвітився яскравіше. Дружити? О, я так давно цього чекав. Від радості хмаринка закрутилася, мов маленький вітряк, і залоскотала хлопчика. Але ж друзі не ховаються в темних кутках, зауважив Марко. Друзі говорять чесно. Гаразд, погодився Страх. Тоді ходімо в мандрівку. Я покажу тобі, що темрява не така вже й страшна. Страх взяв Марка за руку, він був легенький, як повітря, і вони вийшли у сад. Ніч огортала все навколо, але вона була не лячною, а спокійною і ніжною. Подивись угору, сказав Страх. Хлопчик підняв голову і ахнув. Небо сяяло тисячами зірочок. Вони були схожі на маленькі ліхтарики, розвішані кимось невидимим. Це нічні вогники, пояснив Страх. Вони світять, щоб люди пам'ятали, що навіть у темряві є світло. Марко посміхнувся. Йому раптом стало затишно. А тоді вони підійшли до куща бузку, і раптом звідти почувся спів. Це соловейко, прошепотів Страх. Удень він мовчить, а вночі співає свої пісні. Марко прислухався, і серце його наповнилося радістю. Вони йшли далі, і Страх показував хлопчикові, що ховається в темряві. Світлячки, які світять, мов крихітні лампадки. Їжачок, що тихенько сопів, шукаючи яблучко. Сова з великими круглими очима, яка зовсім не зла, а просто стереже ліс. Бачиш, усміхався Страх. Те, що здається лячним, насправді цікаве й навіть корисне. Марко кивав. Він відчував, що Страх стає не ворогом, а справжнім другом і порадником.
Але є ще один секрет, мовив страх. Я завжди змінюю форму. Якщо ти мене ховаєш і робиш вигляд, що мене немає, я стаю великим і страшним. А якщо ти дивишся на мене і кажеш «Привіт, страху», я стаю малим і лагідним. Тобто, щоб тебе перемогти, треба з тобою подружитися? Саме так, кивнула Хмаринка. Марко повернувся в кімнату вже не заляканим, а щасливим. Він ліг у ліжечко і сказав: «Добраніч, друже страх. Якщо мені буде потрібно, я знаю, що ти поруч». І вперше за довгий час хлопчик заснув спокійно. З того вечора Марко зрозумів – страх не ворог, а помічник. Темрява – це не тільки тіні, а й зірки, пісні солов'їв та гарні світлячки. Справжня сміливість – не ховати страх, а вміти його приймати. Страх жив поруч, але він більше не був страшним клубком у темному кутку. Він став маленькою веселою хмаринкою другом, що завжди підказував, коли бути обережним, і ніколи не заважав радіти життю. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.